Сьогодні ми поговоримо про виступ президента Дональда Трампа та президента Зеленського на міжнародному економічному форумі в Давосі. Чому це важливо? Це важливо, тому що ми мали нагоду подивитись на звернення двох президентів в рамках того ж самого заходу, на тій же самій платформі. І ми можемо порівняти риторику і які акценти ставляться на внутрішній політичній арені в кожній з країн їх президентами та на міжнародній арені. Для міжнародних відносин на даний момент важливим питанням є припинення війни в Україні. Дональд Трамп ставив своєю задачею припинити конфлікти, які відбуваються на Ближньому Сході до того, як він вступить в свою каденцію. І він досягнув це, як він зазначив, що це саме його досягнення було. Я так розумію, що мається на увазі домовленості, які були досягнені, і попередження, які він висловлював публічно для припинення цього конфлікту. Тому перейдемо до того, що сказали президенти в своїх промовинах. <clears throat> Зеленський зосередився і почав свою промову на темі Європи і тих ризиків, які існують на даний момент для Європи. Це трошки виглядало дивно, тому що, з іншого боку, президент Трамп почав свою промовину з внутрішніх тем американських. І проблема з заявами <clears throat> Зеленського в тому, що дуже мало часу було приділено саме українській внутрішній тематиці. Були лише деякі моменти, де він визначив загрозу Росії і в тому, що ця загроза продовжується загрозою для Європи. Він почав свої заяви з того, що для Європи дуже критичний момент наступив в тому, що адміністрація Дональда Трампа скоріше всього буде зменшувати допомогу в рамках військової оборонної допомоги через НАТО Європі. І він зазначив, що для Європи як основним союзником є Сполучені Штати Америки. І це викликає велику турботність у європейських лідерів і європейських народів.
Тут важливо помітити, що відповідальність за безпеку натякається, що вона висить на американцях. А насправді ми розуміємо, що європейці самостійно мають визначати ці питання і ставити акцент на них. Далі він зазначив, що в економічному сенсі є велика стурбованість, що Америка зосереджується на інших напрямках, ніж європейських. І зазначив, що це неприйнятно, щоб Європа і європейці були другорядними або третьорядними в адженді адміністрації Трампа. Він сказав, що європейці і Європа мають здобути відповідно їм місця в міжнародній економіці. Дуже багато часу було приділено ризикам, які витікають з того, що Росія змогла за час війни налаштувати виробництво зброї, яке перевищує можливості виробництва зброї європейськими країнами. І також було згадано, що на даний момент у Росії є союзники, такі як Корея, і що було підписано договір з Іраном. Він також зазначив, що в російсько-українській війні воюють 12 тисяч корейців, із яких 4 тисячі корейців було вбито. Він також сказав, що на даний момент Україна змогла налаштувати виробництво новітніх технологічних систем, таких як дрони, і що ці системи виробляються в великій кількості в Україні, і що вони являються передовими порівняно з іншими країнами. І закликав партнерів європейських вкладатись в виробництво зброї в Україні. Тут треба зазначити декілька моментів. От вчора чи сьогодні, я вже не пам'ятаю, був такий ефір на каналі Укрлайф у пані Немирі з аналітиком з Австрії Томом Купером. І там всі проблеми, які ми обговорюємо всередині України, проблеми з військової точки зору, проблеми виробництва зброї, браковані міни, які ми бачили на фронті. Все це дуже детально описується. А також проблеми в управлінні військовому і проблеми в управлінні країною. Дуже часто <clears throat> ми бачимо, що лідери думок українські і навіть президент поводять себе в своїх заявах таким чином, що нібито ми живемо в якомусь минулому сторіччі, і ця інформація, вона недоступна нашим західним партнерам. Але ми прекрасно бачимо, що передові аналітики світові, західні, вони про всі ці проблеми говорять відкрито, і в 21 сторіччі неможливо казати, що Україна є передовою країною в виробництві зброї і паралельно мати такі проблеми. Ну, це я зазначаю від себе, щоб було зрозуміло, що дуже багато моментів заяви президента нашого в Давосі, вони, ну, виглядають трошки не співвідносяться з реальністю. Давайте перейдемо до того, що говорив президент Трамп, подивимось, як відрізняється його промова. Дональд Трамп почав свою заяву з того, що він описав свої 4 дні президентства як найбільш ефективними з усіх президентств, які були до цього. Він сказав, що були прийняті рішення, які вирішують дуже багато проблем, які були створені попередньою адміністрацією. Він зазначив, що були підписані укази, які визначають перспективу вкладень в інфраструктуру американську. Почав з того, що він сказав, що він приймає рішення, які дуже швидко і дуже ефективно зменшать проценти, які зроблять Америку привабливою для іноземних та внутрішніх інвестицій. Яким чином він навіть описав, яким чином він збирається це робити. Він сказав, що для того, щоб розвивати інфраструктуру яка буде ставити на технології штучного інтелекту і розвивати їх, Америці потрібно подвоїти виробництво енергії, яка виробляла Америка до цього. Це важливий момент, і ця енергія, вона дасть можливість не тільки розвивати галузь штучного інтелекту, але й розвивати галузь криптовалют. Ми всі знаємо, що для того, щоб криптовалюти працювали і розвивалися, і цей ринок збільшувався, потрібно дуже багато енергії. Він також, ну, з моєї точки зору, використав такі слова, як екологічне вугілля і чисте вугілля, як джерело енергії, запасне, він це зазначив, запасне джерело енергії для всіх цих проєктів. Тут, скоріше всього, він закидає попередній адміністрації, яка наклала обмеження на дуже багато так званих незелених технологій виробництва енергії. Він зазначив, що за один день він підписав більше указів, ніж попередня адміністрація за всі 4 роки. І залишався на внутрішній політичній адженді досить довго в своїй промові. Що він сказав по міжнародним відносинам? Він перейшов до міжнародки через те, що зазначив, що американський народ зможе стати знову багатим і буде мати пріоритетність в його каденції збагачення і поліпшення життя американського народу. Але інвестиційні можливості, можливості відкритого ринку, попри те, що будуть введені санкції на імпорт товарів з інших країн, вони будуть відкриті для всього світу. І так як джерела енергії будуть дешевшими за рахунок того, його політиці в Америці, так само вони будуть дешевшими у всьому світі. Це дасть великий буст для розвитку економік у всіх країнах. Він також зазначив, що він зможе домовитись з Саудівською Аравією, і попередні домовленості вже досягнуті, на інвестиції більше 600 мільярдів доларів в американську економіку, які можуть досягнути навіть 1 трильйона доларів.
Також він зазначив декілька разів, що війна, яка йде в Україні, це війна, яка не мала початися. Якби він був президентом, як він зазначив, ця війна ніколи б не почалася. Так, він сказав, що до слухачів, що якщо б ви бачили ті фотографії, які бачив я з фронту, то ви б жахнулися і ви б ніколи не були такими самими після цього. Він сказав, що молоді люди гинуть у цій війні, у війні, яка не мала початися взагалі. І що це відповідальність попередньої адміністрації американської, те, що ця війна почалася. Окрім цього, він зазначив, що в 22-23 році у української сторони були можливості завершити цю війну, і пан Зеленський, він конкретно звернувся до президента України, вирішив її продовжувати, попри те, що сил наявних в Україні не вистачало для цього. Тому ця війна має зупинитись, і він зробить все для того, щоб її зупинити. Мільйони солдат, як він сказав, воюють на фронті, і великі території зруйновані, міста зруйновані. Він сказав, що всі бачили ті кадри, де ракети влучають в великі будівлі, і ці будівлі руйнуються. Жертв набагато більше, ніж ми думаємо. І треба це припиняти. Скажімо так, він говорив як про негативні аспекти, так і говорив про позитивні аспекти майбутнього. В нього весь час був цей баланс між тим, що відбувається і чого не мало б відбутися, і ті перспективи, які можуть відкритися, якщо вирішити ці проблеми і рухатись вперед. Також він зазначив, що конфліктна ситуація, яка існує з Китаєм, і дисбаланс в економіці, в стосунках Китаю і Сполучених Штатів, він налаштований це змінити не тому, що він вороже ставиться до Китаю, а тому, що має бути досягнутий баланс. І в цілому, якщо брати загалом те, що каже Дональд Трамп, разом з відповіддю на питання, які йому задавали після промовини, то створюється такий клімат, де він рішуче спрямований на те, щоб вирішити ті проблеми, які існують. Він готовий домовлятися з позиції сили завжди, це його особистий стиль, але він не хоче коїти зло своїм контрагентам. Він це зазначає в будь-якій темі. Так само, як він, коли звертається до президента Зеленського, він каже, що ось такі помилки були зроблені, але кажучи про Зеленського, він каже, що Зеленський готовий йти на певні домовленості. Так само він каже про Путіна, я не знаю, <clears throat> чи Путін буде готовий прийняти домовленості, але я знаю Путіна і я думаю, що ми зможемо досягнути домовленостей. Дуже багато було в промовині сказано про неефективну адміністрацію попередню Байдена. Ми також можемо побачити, що останніми днями починають в інфопростір виходити свідчення про те, як приймались рішення цією адміністрацією. І багато разів ці рішення підписував президент Байден, не пам'ятаючи після цього, що він підписував. І існує, скажімо так, в американському медіапросторі така думка, що саме з цього приводу Байден не був дуже публічним президентом. Його, умовно кажучи, тримали далеко від камер дуже часто. Тому він також сказав про стосунки з Канадою, з Мексикою, сказав, що він зможе домовитись з президентом, з першим секретарем Китаю Сі про те, щоб припинити потік наркотиків з Китаю до Мексики і до Сполучених Штатів. Він зазначив, що по його інформації 300 тисяч кожен рік американців помирають від цих наркотиків. Ми губимо їх, він так сказав.
Так. Давайте перейдемо до запитань, якщо у вас є якісь запитання. Тут дискусія ціла в нас почалася в коментарях. Зенуснот пише, що <clears throat> можемо багато чого запозичити з економічної стратегії Трампа, зниження податків для бізнесів, які працюють всередині країни, обмеження зовнішніх гравців на ринку, які демпінгують ціни. <clears throat> Ну, в цілому можна з цим погодитись, якби, що треба підтримувати внутрішніх виробників, але тут є нюанси, тому що Україна в цілому знаходиться на перехресті економічних, скажімо так, на перехресті інфраструктурному. І тому тут я не знаю, чи це буде раціонально саме запозичити точно, скажімо, стратегію Америки в даному випадку. Але є нюанс. Що можна побачити з того, що показує як стиль Трамп в своєму правлінні Америкою? Є дуже відкрита, чітка позиція політична у Дональда Трампа. Він дуже рішучий, рішення приймаються дуже швидко. Не збирається витрачати багато часу на те, щоб були втілені ті рішення, які він приймає. Тому цього ми давно не бачили в політиці в цілому, і я думаю, що це дуже ефективний спосіб. Якщо більше країн і більше політиків в світі будуть цей стиль використовувати, то зменшиться кількість проблем, та й в міжнародних відносинах, це теж стосується міжнародних відносин, тому що коли займає дуже багато часу, до речі, в своїй промовині Трамп вже в запитаннях стосовно стосунків Америки та європейської спільноти, що як бізнесмен він старався досягнути певних домовленостей в Європі, і це займало дуже багато часу, тому він відмовився до цих перспектив як бізнесмен. І це є велика проблема європейської спільноти, дуже Нагроможена велика бюрократія, яка існує по прийняттю рішень, і великий час, який потрібен для того, щоб щось відбулося і якісь зміни сталися реальністю. Тому оцей підхід до зачистки бюрократичної машини і зробити її орієнтованою на ефективність, на ефективне прийняття рішення є важливим. Я думаю, що ми побачимо більше змін в цьому напрямку. Думаю, що США будуть першими, а далі за ними будуть рухатися інші країни Заходу. І хочу сказати, що він не один раз сказав, а три рази десь зазначив, що дуже багато людей помирають на фронті в Україні, і це треба припиняти. Це важливо, тому що це показує рішучість, з якою Дональд Трамп хоче підійти до вирішення конфлікту і припинення вогню. Тут таке дивне питання, чи п'є Трамп. Це дуже цікаво. Ну, я думаю, що журналісти в певний момент за 4 роки його запитаються, і Джокітен отримає свою відповідь. Задавайте свої запитання в коментах, якщо хочете. Тут ціла дискусія виникає, що Європі потрібно знижувати податки. Так, в Європі дуже високі податки, навіть вищі, ніж в Сполучених Штатах. Для Сполучених Штатів це виглядає дуже, особливо для великого бізнесу, виглядає дуже неефективним. І це є таким конфліктним моментом. Повернусь трошки до промови Зеленського. Він сказав, що європейцям треба підвищувати кошти, які витрачаються на оборону. Він сказав, зокрема, що якщо це 5% мають бути, то це най будуть 5%. Є трошки таке дивне питання, що президент Зеленський дуже багато в своїй промовині каже про те, як мають поводити себе європейці.
Дональд Трамп теж зазначав, що є нераціональність європейських політиків в тому, як вони приймають рішення, які політики реалізуються в Європі, але різниця в тому, що Дональд Трамп визначив конкретні свої дії, які будуть протидіяти цьому, як він буде працювати з тим, щоб це змінювалось. Президент Зеленський не зробив цього. Ну, це зрозуміло, тому що важелі впливу в Україні нема на те, як будуть змінювати свої політики європейці. І якось так про промовини двох президентів. Так, Джо Кітен продовжує тут про звички відомих людей. Каже, що Ілон Маск наркоман. Ми цього не знаємо, чи він є наркоманом. Ми не знаємо також, чи п'є Дональд Трамп. Менше з тим, те, що має значення, це не щось, що ми можемо гадати, що є звичками відомих людей і впливових людей, а які реальні дії ці люди роблять, як ці дії матеріалізуються в життя простих громадян. І тут є важливо, що дуже часто за останні десятиліття політики приймали рішення, які стосуються великих корпорацій, великих компаній, якихось угод міжнародних, але ці рішення, вони не впливали якось позитивно на громадян країн, з яких ці політики походять. Тому те, що видно в тому, що як мінімум декларує, поки що 4 дні тільки пройшло, адміністрація Трампа по всім каналам, це те, що будь-які рішення, які приймаються, вони впливають, мають інтенцію, скажімо, вплинути позитивно на громадян Америки і на громадян інших країн в тому числі. І це є важливо. Тому ми будемо закінчувати, тому що ви питання задаєте.
Але для першого моноефіру якось так. Хочу зазначити, що ми побачимо дуже багато цікавих подій під час адміністрування адміністрації Трампа, але навіть оці в перші дні було підписано стільки указів, що реально дуже швидкий потік подій, дуже швидкі зміни. Я думаю, що в наступні дні навіть ми побачимо перші, скажімо так, перші контакти, які будуть відбуватись по темі російсько-української війни, і ми зможемо оцінити, наскільки декларації, які робив Дональд Трамп, ефективні в вирішенні конфлікту, в вирішенні війни цієї і в припиненні вогню. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Телеграм, канал Faros. До скорих зустрічей. Дякую за те, що ви нас дивились.